Всім хай, з вами Soney, і сьогодні я нарешті знімаю для вас відео. Ем, мені шкода, що мене не було майже два місяці на каналі, але хочу з вами поділитися новинами, чому я була відсутня. А я була відсутня через те, що я готувалась до екзамену, який я здавала в цю середу. І що я можу сказати? Сьогодні в мене, ну, були results and ich bin am Beste, am Beste. Я, коротше, маю найкращу роботу з, з усіх піплів. Тому ж, тому моє про, про, пропадання з каналу було недаремним. Отож, що сьогодні я хочу зняти? Це новий особистий щоденник. Це нова глава мого життя. Я хочу почати її, що так можна сказати, я хочу її почати з нового особистого щоденника. А на старий я зроблю огляд, там він не дуже багато зроблений. І чуть-чуть міні-влог буде десь зараз.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I put
Так. Да, мені шістнадцять, я купую My Little Pony. Не бачу в цьому нічого такого. Crush. Це нормально. Так. Навіть не знаю, що мені дати, якщо чесно. Роблю такі штуки, я зараз буду їх. Все, побачимось, я думаю, йде.
Коротше, також я купила ось такі два пакетика з My Little Pony, і я хотіла їх розпакувати саме на відео, адже я в дитинстві дуже любила такі відео. Коротше, в мене вже є один челік, ось такий. У мене вже є з цієї collection, аба я захотіла ще, тому що в мене є ось така типу поличка всяку всячину. Тут Пінкі сестра забрала, але вона повернеться. Вот. Ну, типу, мені, як завжди, не вистачає для колекції <laughs> всіх поні Rainbow Dash. Вона мене постійно у всіх колекціях скамить. Ну, коротше, і я вирішила всю колекцію забрати. Ось тут всі. Ось такі. Я, коротше, б хотіла Тріксі або Реріті, або когось з принцес. Це було б непогано. Ну, тут, коротше, зверху ці цукерочки, зараз вам покажу. Ось такі. Такі цукерочки. А знизу у нас паняшечка. Мене радує, що це саме оригінал. Так, то і так. <gasps> Офигеть! Я в шокі. Це перший раз я, в принципі, маю Rainbow Dash. В при... Ну, вообще. Ні, в мене колись була Rainbow Dash е, одна, але, типа, вот тут вся колекція. Ну, тут теж цукерочки. And who is there? Я не дивлюся, якщо що. <gasps> Офигеть! Принцеса Луна. Офигеть! Я, я просто в шоці. <gasps> Блін, вообще клас. От з принцес вона моя одна із самих улюблених, ну, типа. Вау, це нова глава в моєму житті.
Отож, що в мене вийшло? Ось тут так коротко, більш тут цікавіше, мені здається. Тут я трошки написала про себе факти, які прямо зараз. От, тут я нічого, я думаю, це просто заклеїти. І ось тут про мій сьогоднішній день. А я потім хочу купити скрепки, я чомусь думала, що в мене є, в мене їх немає. Ось цю штучку, дещо мені випало. Ось, ось таке вийшло. Ось він. Він виглядає ось так в мене, такий з черепами. Хто пам'ятає, я десь тут силочку дам, як ми його оформляли. І також а, це цей блокнотик, що передала моя подруга, ліпша подруга з України. Ось я не буду писати, бо там повідомлення від неї. А, от. Ой, я тут забула, почала записати, але закінчила я його. Ось тут а, такі стікери, які мені роздавали, е, давали колись на а, в Франко Кемп. Також буде силочка на це. Десь тут, бачите. Вот. І ось так в мене починається цей блокнотик. Це такий сторінка вітання. А, така жовтенька, мені дуже подобається, як вона оформлена, така яскрава, миленька. Ось. А це те, що я мала прочитати, заодно з вами закреслю. Людина павук є. Оп і оп. Це я навіть не маю цих книгок, тому от. Потім, так, це був випускний бал е, в мого та, курсу танців. Ось, а, тут фото з цього випускного, е, е, також фото з моєю мамою і запрошення. Ось теж так непогано виглядає, мені здається. Ось, а це була посилочка від моєї подруги. Ось тут карточки такі були, мені здається, там є щось, ні, немає. Ось, мені дуже подобається, прям взагалі класно виглядає, як на мене. Особливо кіцин, вообще прям. <laughs> А тут у нас я їхала з подругою в Мюнхен, після Мюнхену я поїхала до них додому е, з ночівлею, а зранку ми вставали в шостій ранку, щоб поїхати в Амберг. І типу цей. Це був жахливий, ну, типу, субота, бо це дев'яте цього лютого було, субота була нормальна, а неділя, чи це, ні, це п'ятниця.
П'ятниця, це субота, мені здається. Ну, субота просто кошмарна була, це ужас. Я себе, ну, дуже погано почувала. Потім ось така, це чотирнадцяте лютого, це ми там з подругами з цим всім обмінювалися цими. А, ось, і це от які мені букетики тато подарив. Я в цей день застряла на шість годин в потязі. І тільки в двадцять третій з чимось я приїхала додому. Це був кошмарний день. Дуже нудний такий, погода була жахлива, але все одно. І я також їздила в Амберг, ну це було щось з чимось. Цей день це просто ужас. А тут, а, тут також ночівля. Ми поїхали в цей, в Мюнхен. Та, ми поїхали в Мюнхен точно і купили перший раз Bubble Tea. Дуже класно, хочу вам сказати. Там був мітинг українців, це було взагалі дуже прикольно. Так, ну, типу, там було багато дуже українців з наших з прапорами. І, ну, класно було. Також ми потім купили онігірі. Отут ми купили онігірі, мені воно дуже сподобалось. Воно в нашому магазинчику, типу, в місті. Я вирішила тут купити, але я щось не вгадала зі смаком. І таке собі було на смак. Потім, ну, тут така безкоштовна була візиточка в магазині, я її взяла, чому б ні. Тут мій догляд за а, шкірою. Ну, я користуюсь зараз тільки цим і можу час від часу цим помаститись, так то майже не цей. Тут у нас березень, березень, так. Починається це березень в мене з дня народження мого брата. Тут мій любимий пудинг, от, а це день народження мого брата, тому цей там був полуничний торт, я його просто обожаю. шістнадцятого тут я купила iPhone, тут мені просто розносить мене, отут, а, я купила iPhone, iPhone, чомусь я написала, ну, нічого страшного. Тоже фіолет, фіолетовому оформлено, тому що фіолетовий iPhone, логічно, думаю, да. От також десь тут буде підсказка огляд на мій айфончик, як я його купляла. Тут я хотіла зробити сторіночку а, з Геншином. Я тут написала просто дата випуску, це коли вийшла гра, потім просто наклейка з гри. Це такі класні дуже стікери, як на мене. Мені вони дуже подобаються. От, і тут мені випав Сяо в якійсь з днів, але я не записала коли. Почала грати одинадцятого десятого дві тисячі двадцять першого. Тут я гуляла з одною з своїх подруг. Ми купили були лол. Мені така підсказочка, ой, підсказочка попалася. От. Потім ось така от фотографія цих лолів. У мене ось цей рожевенький. <laughs> І тут уся колекція.
Ось. Ось така. Так, я досі купую такі іграшки, бо мені дуже подобається, і я не бачу в цьому нічого страшного, тому що це дуже мило, гарно і мені вони дуже подобаються. Кіт мала би більше грошей, купляла б кожен день е, іграшки. Um, питання, думаю, немає. Е, також оформлення мені тут таке подобається, таке ніжне, все, як має бути. Так, тут я гуляла з подругами, ми поїхали в Макдональдс. Перший раз, здається, в... Е, перший раз ми їздили саме в нашому місті Макдональдс. Тут теж якась безплатна карточка. Тут також. А, це ми обмінялись подарунками на восьме березня. Вони мені дали ось таке. Я... І хайлайтер мій любимий. Я не пам'ятаю, що їм дарувала. Але ладно. А, і ось така також відкриточка. Ну, це з іншого дня, але просто підходила. А тут мені прийшов AliExpress, і також, ну, цей мені не дуже подобається, тому що кава, ну, типу, я не дуже сильно люблю каву, тому ось так. Ось. А, тут, о, тут е, я пішла знову зі своєю подругою гуляти, і ми купили ось ці всі штучки з цими паняшками, вот. Вот. І, типу, я від тридцятого березня чекаю, коли їх завезуть знов, щоб, типу, мені попалася Rainbow Dash нарешті. Я дуже прошу, будь ласочка. Пінкі я і Злата десь забрала, моя молодша сестра. От тут Аято із Зіркового дитя. Я не пам'ятаю, як його звати, sorry. Тут також Зіркового дитя. Я дуже люблю це аніме. Тут я пішла на Дульт зі своїми подругами. Це, коротше, атракціони, які приїжджають, їздять час, ну, типу, туди-сюди. Ми зробили пікнік з моїми подругами. Це ми зробили пікнік з моїми подругами в Мюнхені, в англійському парку, здається. От, ми там сиділи, дивилися всяке різне цікаве. От. А ні, це сьогодні, от в цей день Дульт. Оце в цей день Дульт. А тут що таке було? А, це просто дати в мене, це дванадцяте, от сьогодні, оцей день, а це я тоді з сестрою ходила. Тоді я ще вибила собі, ну, де мені подруга витягнула Стіча. Вообще класно. Так, тут потім ми гуляли з моєю подругою, і ми о, там в пекарні одній сиділи. Коротше, там була така фігня, я її вирішила взяти, виглядає прикольно. Оформлення мені тут взагалі не подобається, але я <laughs> все рівно зробила його таким. А тут також Всякі листівочки з персонажами, яких роздавали в бібліотеці. Потім, ой, тут е, Регенсбург я їздила зі своїми подругами. Вообще дуже класний день. Я до сих пір його час від часу згадую, прям дуже класно. Ось, ну, а тут вже все. Тут я вже оформила. Блін, шкода, що я оформила, а записів немає, тому що, блін, записів немає. Якось обідненько даже. Вот, і в мене такий почався ніби... Я забила на нього, але все рівно час від часу знаходила натхнення, оформляла і все. А тут о вісімнадцятого мені моя тьотя подарувала, з України передала мені один дуже класний щоденник, типу, от, і батончики Рошен. От там були такі візиточки. От, ну це був, типу, планер. От, це планер був, а не щоденник. Ось так. Ось такі справи. Тож, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви поставите вподобайку, напишіть в коментарях щось цікаве. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!
I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry, no, 'cause we stay in control in the name of love.